Юлія Тимошенко заявила, що влада проштовхує закон, який дозволить без суду та слідства позбавляти українців майна за будь-які борги, навіть за дрібні найменші борги. Йдеться про законопроект дев'яносто три шістдесят три. За цим законопроектом у разі заборгованості, навіть мінімальної, від податкової, поліції, Т Ц К чи прикордонників, людину одразу включать до реєстру боржників. Після цього ця людина автоматично втрачає право розпоряджатися своїм транспортом, землею та власністю. Все це, ще раз повторюю, буде без суду та слідства. Юлія Володимирівна попереджає, що під удар потраплять майже всі сім'ї в Україні, адже війна та мобілізація зробили багатьох українців боржниками. По суті, йдеться про легалізацію тотального беззаконня під прикриттям цифровізації. Ось такі от справи, поки хлопці на фронті віддають життя та здоров'я за незалежність, за свободу, за волю, депутати Верховної Ради намагаються впровадити закони, які позбавляють людей всіх цих цінностей. Ну а кому цікаво, ось повний виступ Юлії Володимирівни.
Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, дуже дивно виглядає, коли у воюючої країни за спиною приймають такі закони, які заплановані на сьогодні. дев'яносто три шістдесят три законопроект Кабінету Міністрів України. Він красиво називається про цифрові реєстри, там бла-бла-бла. Це не має ніякого значення насправді. Я точно знаю, що якщо би сьогодні українці змогли цей закон прочитати і бути тут в залі, вони би, як в легендарному фільмі "Слуга народу", розстріляли би цей парламент просто з автоматів. Я вам це гарантую. Тому що те, що написано в цьому законі, виходить не тільки за європейське законодавство, не тільки за права і свободи людей, а взагалі за будь-які межі гуманності. Про що цей закон? Цей законопроект про те, що фізичні особи, люди і юридичні особи, господарюючі суб'єкти, підприємці з моменту прийняття цього закону без суду і слідства будуть включатися в реєстр боржників за будь-яку найменшу заборгованість, яку сформують податкова, Т Ц К, або органи поліції, або прикордонна служба. І коли люди або підприємства потраплять в цей реєстр боржників, цей закон передбачає, що автоматично жодним своїм майном, в тому числі і транспортом, землею, ніхто розпоряджатися більше не зможе. Тому що вносяться зміни в закон про нотаріат, вносяться зміни в закон про виконавче провадження, і люди будуть позбавлені свого майна, землі, своїх авто. Що ви робите, я хочу запитати? Говорять, що вимоги Європейського Союзу. Бред! Це не має відношення до Ukraine Facility ніякого, тому що туди нашпигували свої забаганки силові структури. Скажіть, ще в якій країні без суду можна забрати у підприємця або у людини забрати майно і не дати їм розпоряджатися? Борг може бути на копійки, а майно арештовується все. І тому я закликаю зараз депутатів, запам'ятайте цей номер дев'яносто три шістдесят три і не дайте можливості, по суті, знищити кожну родину в Україні, бо війна багатьох зробила боржниками. Не дайте знищити їх життя, їх майно і їх майбутнє. Голосуємо проти.